Мої вітання в ефірі «Акценти». першого червня в Україні відзначають День захисту дітей. Через війну ця дата набула особливого значення і наша малеча потребує захисту як ніколи. Перш за все від ворога, що прийшов на нашу землю. Але так само важливо, щоб і у своїй родині дитина почувалася у безпеці. Яка підтримка надається дітям у Запоріжжі, говоримо з моєю гостею. Це Наталія Сиворакша, начальниця міської служби у справах дітей. Вітаю вас, пані Наталія.
Вітаю.
День захисту дітей у Запоріжжі відзначали зазвичай різноманітними активностями. І у воєнний час, на жаль, багато чого зробити неможливо. Це пов'язано з безпековою ситуацією. Але якщо порівняти, наприклад, минулий і нинішній День захисту дітей, адже за цей рік було зроблено багато, ми навчилися жити в нових реаліях. От давайте порівняємо.
Попереднього року День захисту дітей був дуже таким стислим на сьогодні. Ми зустрічали, раділи за наших дітей, які приїжджали до нас на епіцентрі. І служба у справах дітей мала свій такий куточок, будиночок мобільний, в якому побувала дев'ятнадцять тисяч шістсот тридцять одна дитина. Тобто та дитина, якої ми хотіли зробити свято не тільки навіть на День захисту дітей. На жаль, наші реалії сьогодні говорять про те, що діти звикають, звикають до повітряної тривоги, до того, що треба йти до укриттів, що де, коли небезпека є реальна, коли немає. Навіть від дітей ми чуємо, що де треба обов'язково щось робити, дві стіночки, да, а де можна і нехтувати. Тому на сьогодні ми проводимо такі дрібненькі свята, але для того, щоб привернути увагу кожної дитини. На сьогодні кожна дитина обов'язково, ми до неї завітаємо. Це наші діти і під опікою, і складні життєві обставини, і прийомні родини. І навіть є у нас така гарна новина, до нас повернулися в місто Запоріжжя наш дитячий будинок сімейного типу, десятий ювілейний, який був створений саме напередодні війни в лютому місяці. Сьогодні теж повернувся до свого будинку, і ми вже радіємо за те, що ми бачимо дитячі посмішки, тому що вони повернулися до власного житла.
Саме свято, воно покликане привернути увагу до проблем дітей. От якими стали ці проблеми у війну, можливо, щось змінилося, додалося?
Ну, саме головне – це проблеми житла, створення умов саме для дитини. Друге – це вже йде навчання, тому що сьогодні не кожна дитина забезпечена гаджетами. І те навчання, яке сьогодні пропонує, воно все-таки найкраще з уст дітей, які побували сьогодні за кордоном. Всі переконані, що українське навчання сьогодні найкраще. Вони дають набагато більше знань нашим дітям, тому потрібні і потужні сьогодні гаджети. Не все можна зробити в мобільному телефоні. Тому ті родини, які до нас сьогодні приїжджають, потребують цієї уваги. Друге – це Просто продукти харчування, гігієна, ну тобто все те, що необхідно сьогодні в повсякденному житті. Тому громадськість не стоїть на місці. Сьогодні багато людей об'єдналися, благодійні фонди, громадські організації, просто хочемо допомогти, просто волонтери. Сьогодні з нами на зв'язку і навіть точково, де є такі проблеми, ми говоримо конкретно про родину, що для неї потрібно. Вони відгукуються і ми допомагаємо саме цій родині.
Це що стосується матеріального. Якщо говорити про інші проблеми, то я так розумію, що війна загострила багато питань, і в тому числі в запорізьких родинах. Бачила на сторінці служби у Фейсбуці, що почастішали випадки вилучення дітей з родин. І як часто подібне відбувається і в чому причина?
Ну, знаєте, причина є така гостра сьогодні. Дійсно, сьогодні збільшилось випадків невиконання, причому навіть злісного невиконання батьківських обов'язків. Люди приїхали до міста Запоріжжя, жили, ну, можливо, в іншому оточенні, можливо, в інших проблемах, жили в селах, де був простір, де діти могли гуляти на своїй території, займатися своїми хатніми якимись справами. Тут вони потрапляють до квартири, до е, обмеженого простору, да? Дитячі майданчики, дитина е, сама собі належить, батьки шукають засоби існування, тобто роботу на сьогодні, а деякі сьогодні просто зловживають алкогольними напоями. І тому у нас сьогодні є такі випадки, коли ми давно вже не пам'ятали в місті Запоріжжя, це залишення дитини на дитячому майданчику, потім вона не може потрапити до родини, залишення її десь на скамійці, де ну, просто от гуляли, да, залишили, і мати не повернулася. Сказала, що повернеться, вона не повернулася. І е, випадки, коли вилучає і поліція, і служба у справах дітей, ці діти, звичайно, вже потрапляють до полю зору служби у справах дітей.
Ви так зазначили, що люди приїхали з інших міст. Це стосується більше родин з категорії вимушених переселенців?
Так, у нас, коли почалася війна, дуже хутко почали виїжджати наші родини, наші складні життєві обставини. Ми знімали їх з обліку, тому що переконувались про те, що вони нам повідомляли, що вони покидають кордони міста Запоріжжя або взагалі виїжджають за кордон. Ми навіть допомагали таким людям, дуже багато виїхало, але ми не стали навіть розслаблятися, тому що до нас приїжджали дуже багато вимушено переміщених осіб. І дійсно Запорізька область, вона, ну, багато людей залишається, тому що вони всі плекають надію, що завтра вже перемога, вони завтра повернуться до свого, як вони кажуть, і городу, і дому, і там тваринки якісь залишилися. Ну, тобто вони переймаються цим життям. І, звичайно, це нас надихає, і ми хочемо допомогти цій родині, але знов-таки не вистачає робочих місць. Знов, Діти залишаються на самоті, а треба їми займатися. Не всі підключені до онлайн-навчання сьогодні. Це теж є проблема. І тому діти не завжди роблять все, що потрібно на сьогодні, не такі обізнані, але чітко знають свої права.
Угу. А при, після вилучення що відбувається? Кажете, давно не було такого і зараз, на жаль, з'явилося. Що відбувається з дітьми, куди їх переміщують і батьки як можуть повернути дитину додому?
В місті Запоріжжя сьогодні зачинений, тимчасово зачинений наш центр соціально-психологічної реабілітації Запорізької обласної адміністрації, яка саме надавала допомогу таким дітям, які залишалися на деякий час без батьківської опіки. І, звичайно, після прильоту у нас навіть там постраждала будівля, де наразі все намагаються відновити, але знов-таки небезпечно. Територія активних бойових дій, все-таки місто Запоріжжя, тому сьогодні для нас на допомогу приходить дитяча лікарня. На сьогодні це п'ята дитяча лікарня, де безумовно приймають наших дітей за актом покинутих дітей, знайдених дітей, будь-яких обставин, померли батьки, все, що залишило дитину на самоті. Вони потрапляють до цієї лікарні. Ну, по-перше, це обстеження, це медичний догляд на сьогодні. Служба у справах дітей знайомиться з батьками, і це саме той час, коли дітей можна повернути додому. Якщо батьки десь оступилися, да, щось сталося не так, як потрібно для дитини, або занедбана квартира, або не створені умови, тобто це антисанітарія на сьогодні присутня, а знов-таки не працевлаштування, то це той час, коли можна повернути додому. Якщо є можливість працювати з батьками, вони контактні, вони йдуть до нас на зустріч, то ну, майже відразу батьки пишуть заяву, ми робимо все можливе. Служба у справах дітей сьогодні допомагає саме і відновлення документів, і працевлаштування. Якщо немає житла, навіть житло, затишна домівка наша є на допомогу.
Угу.
І аби було тільки бажання повернутися і дитині в родині, і родина, щоб захотіла прийняти свою дитину. Но, на жаль, є такі випадки, коли у нас немає можливості повернути батьків. Сьогодні дійсно є такі випадки, коли одинока мама помирає, і діти становляться відразу сиротами на сьогодні. То служба у справах дітей над такими дітьми працює. Ну, по-перше, це і створення прийомної родини, влаштування їх, а, а якщо ні, то допомагає обласна служба у справах дітей. Це ж вишукуються місця по всій нашій Україні, де є центри соціально-психологічної реабілітації, для того, щоб дитину можна було туди супроводжувати.
А яка взагалі ситуація з дітьми-сиротами та позбавлених батьківського піклування? <clears throat> Які тенденції спостерігаються, статистика, що ми бачимо? В того ж усиновлення, наприклад, в цьому році.
А, статистика сьогодні, не скажу, що стабільна. В нас збільшилась кількість дітей-сиріт. На сьогодні у нас тисяча сто шістдесят чотири дитини позбавлені батьківського піклування. З них це триста тридцять чотири дитини – це сироти. У нас додалися сьогодні діти, які є вимушено переміщеними особами, але за законом сьогодні служби у справах дітей, ті діти, які потрапили на яку територію, це вже наш первинний облік. Тобто служба у справах дітей сьогодні в такому е, критичному вже стані, тому що дітей е, ну, сьогодні більше, ніж е, навіть можливості працівниками охопити. Але особлива увага – це діти, які залишились без батьківського піклування. От якщо взяти двісті вісімдесят п'ять дітей сьогодні приїхали без батьків, без супроводу. З ними опрацьовано було, там, по-перше, тимчасове влаштування, потім зробити опіку, надати статус позбавленого батьківського піклування і е, встановити опіку, і надати цю допомогу. То е, таких дітей, які вже статусом і сьогодні у нас залишаються, вже вісімдесят дві дитини. Це ж, звичайно, йде сьогодні плюсом до нашої статистики. Сьогодні м, опікунів збільшується бажання взяти дітей, опікунських родин відзиваються навіть по всій Україні. Сьогодні наших дітей забирають з Львівської області, з Хмельницької області, з Тернопіля, Києва приїжджають до нас. Ну, от оце радує те, що сьогодні запорізькі діти сьогодні актуальні, не без уваги.
Розкажіть про запровадження патронатних сімей. Що це за форма виховання, чи вдається втілювати її у Запоріжжі? Я знаю, що активно працюєте в цьому напрямку.
Це саме таке актуальне на сьогодні питання, тому що немає закладів, куди влаштовувати дітей, то на допомогу завжди приходять патронатні родини. Сьогодні це розповсюджена така форма, тому що це відразу терміново влаштовується дитина, яка залишилась без батьківського піклування, і вона влаштовується до родини, тобто вона не втрачає сімейного спілкування. Ми вже двічі проводили в центрі зайнятості такі семінари, де розповідали про те, хто може стати патронатом на сьогодні, і що це, ну, по-перше, сьогодні робота. Сьогодні дуже багато збільшилась кількість в центрі зайнятості, які потребують роботи, то родини, які мають досвід виховання дітей, власних дітей, можуть створити патронатну родину на своїй власній житловій площі і отримувати від держави допомогу. Це стаж роботи, це оплачувальна відпустка. І саме головне, ти паралельно зі своїми дітьми виховуєш дітей, які, ну, ти, наскільки ти є твої можливості, дітей, які залишились без батьківського піклування. В нас є така одна на сьогодні патронатна родина.
А на сьогодні вона виїхала в безпечне місце Тернопіль, але вона не втратила свої можливості. І вже на сьогодні, от саме серед тих сорока п'яти дітей, які були вилучені негайно, вісімнадцять повернуто, от одну якраз звільнилося місце, і ми влаштували всю патронатну родину. Сьогодні, глядячи на цю фотографію, яку надсилала патронатна родина, дитина себе відчуває в родині. Тобто вона долає емоційно дуже е, моральні ці негаразди, ну, саме в сімейному оточенні.
Угу.
І саме головне, ці люди не називають же себе батьками, да? Тобто вони тримають, вони виховують, вони виховують і утримують, і допомагають створити належні умови для наших дітей.
Угу. Що треба, щоб стати патронатною родиною? Тому що знаю, що коли прийомна родина, там дуже робота така клопітка проводиться перед тим, як дитина потрапляє до цієї родини. З патронатними сім'ями як?
З патронатними родинами, ну, майже те саме, але вони проходять навчання обов'язково, повинен бути патронатний поміч... У патронатного вихователя є добровільний помічник, це, ну, це наші сьогодні супруги, які, якщо він виконує патронатний вихователь функції, то жінка – це добровільний помічник, тому що це може бути повнолітня дитина, добровільний помічник. Для чого? Коли один з батьків кудись там в магазин, дещо куди, да, звичайно, дитина є різного віку, то добровільний помічник наглядає за цією дитиною, допомагає виховувати, гуляти, навчатися так само. Ну, тобто, для того, щоб зберегти оцю функцію родини. Значить, це повнолітні наші особи, які мали досвід обов'язково виховання своїх власних дітей. Обов'язково це не повинно бути жодної судимості, тобто вони надають довідку про несудимість, стан здоров'я, що вони можуть бути патронатними вихователями. І обов'язково повинна бути окрема кімната.
Угу.
Це житлові умови, да, окрема кімната, тому що якщо є своя власна дитина, ми можемо в цій кімнаті за полом дитини зберегти, да?
Житлові умови.
Тобто хлопчики до хлопчиків, дівчатка до дівчаток.
Угу.
А так, щоб було для всіх комфортно, будь-яка дитина це може бути, то краще, звичайно, це окрема кімната. Тобто створені умови для проживання наших дітей. Після отримання рекомендацій Центру соціальних служб створюється патронатна родина. На сьогодні це можливість в кожному районі нашого міста, це районна адміністрація. І дитина там може бути від трьох місяців до півріччя. Ну, практика показала, навіть і дев'ять місяців у нас була така дитина, тому що все залежить від рішення суду, наскільки швидко розглядається це питання. Або, наприклад, стан здоров'я мами. У нас були такі випадки, мама потрапила до лікарні одинока з інсультом, тобто вона потребувала лікування.
Угу.
Дитина була влаштована до патронатної родини, і потім, коли мама одужала, ми повернули цю дитину. Ну, тобто такий безперервний процес, і саме головне – це родина. Ми знаємо, що потребують наші діти, батьки контактні, по-друге, що вони готові навіть вночі прийняти цю дитину.
Угу. Ну, це, я так розумію, відходимо від інтернатних форм всіх виховання.
Да, обов'язково інституційні заклади, да.
Це, це важливо. Неповні родини не можуть бути патронатом, де один тато або одна мама.
А, можливо, якщо є, знов-таки, повнолітня дитина у цього батька, наприклад, вони вдвох залишились, повнолітня дитина може бути добровільним помічником.
Угу. Тобто має бути ще хтось.
Да, обов'язково ще хтось.
Угу. Знаю, що багато працюєте над проблемою насильства у сім'ї. Що встигли зробити за цей рік і яка взагалі ситуація з цим у Запоріжжі?
Ой, ситуація складна. Сьогодні щоденно отримуємо в нашому чаті, телеграм-каналі, створена з поліцією такий канал, де потрапляють випадки, нам повідомляє поліція кожного ранку про те, що вони відпрацювали протягом е, ночі. І ми зранку обов'язково виїжджаємо сумісно Центр соціальних служб, служба у справах дітей, а обов'язково на ці адреси. Вже працює, намагаються працювати як з жертвою, так і з кривдником. Що є проблема, це саме з кривдником. Но те, що сьогодні ця тема дуже розповсюджена і актуальна, говорить про те, що до служби у справах дітей приходять діти. Діти, які розповідають про те, що вони постраждали від насильства в сім'ї. В цьому році це було п'ять дітей, і це досить багато, тому що якщо взяти дві дитини попередній рік, да, яка наважилася про це сказати, це ж теж дуже важко сказати морально, тому що вона знає, що вона буде повертатися до цієї родини, щоб все-таки спрацювати професійно.
Угу.
А в цьому році це вже п'ять дітей за це півріччя. Відпрацьовується цей випадок обов'язково. Дуже часто ми якраз бачимо неналежне виконання батьківських обов'язків, тобто це вже складні життєві обставини, не тільки насильство. Ну, а насильство сьогодні чому актуально? Тому що це, ну, по-перше, я скажу так, небажання дітей навчатися. Батьки, звичайно, тиск роблять на дітей, да?
Угу.
Сьогодні деякі навіть не втримуються, і не не тільки, не тільки психологічне насильство, є і фізичне насильство. Ну, тобто методика покарання – це на сьогодні не актуально те, що було раніше.
Угу.
І сьогодні ми проводимо постійно бесіди з батьками, що треба тільки домовлятися, тільки розмовляти, зацікавити цю дитину навчатися. І тоді, звичайно, з тих цифр, що сьогодні, це сто тридцять одна, сто тридцять три сьогодні дитини, це постраждали від насильства в сім'ї.
Це мається на увазі і психологічне, і фізичне, чи це лише фізичне?
І психологічне? Ні, це все, все разом.
Угу.
І е, жінки, які сьогодні дійсно не можуть знаходитись в тій квартирі, в якій вони були, навіть коли і власне житло буває таке, що кривдник не дає такої можливості.
То сьогодні тридцять чотири жінки скористалися за цей період затишною домівкою. Тобто ми надаємо їм право там проживати стільки, скільки треба вирішити ці проблеми.
Угу.
Це, звичайно, дев'яносто днів за законом, але кожні випадки окремі. А головне, щоб ми знали, знов-таки, службу у справах дітей, що дитина може повернутися на власне житло. Звичайно, затишна домівка сьогодні допомагає і матеріально. Те, що сьогодні вона підтримує, це безкоштовне житло, це продукти харчування і робота психолога. Саме найголовніше – це робота психолога. Але велике моє переконання, що буде гарний результат тоді, коли буде працювати, відпрацьовуватися програма з кривдником. От сьогодні всі громадські організації працюють на те, що треба працювати з кривдником для того, щоб все-таки змінити цей погляд на життя.
Угу.
Насильство – це не вирішення питання.
Ну, але тут є нюанси, кривдник має захотіти працювати також.
Сто відсотків.
Тому що <laughs> навіть якщо це буде примусово, то результату від цього може і не бути.
Да, да. Ну, сьогодні ця тема дійсно актуальна, і те, що сьогодні е, діти знають свої права, це теж дуже актуально, тому що вони знають, на що вони мають право, на що батьки не мають права, тому що сьогодні ця тема дуже актуальна, вона розповсюджена, ведеться в навчальних закладах, службою проговорюється, нашими партнерами проговорюється.
Угу. Угу.
Я б навіть на сьогодні робила більше акцент не на правах дітей, а на обов'язках. Тому що сьогодні наші діти забувають, що ж вони повинні робити. Вони знають свої права, а що вони повинні робити, то не знають. Тому що сьогодні гаджети, на жаль, занурюють їх в інше життя.
А що вони повинні робити?
Ну, на сьогодні ті, які фрази, да, ми говоримо, вони не сприймають, але треба тлумачити.
Навчати. Угу.
Це навчання обов'язково, тому що без освіти потім у нас нічого не буде на сьогодні.
Угу.
Це повага до батьків. Сьогодні дуже багато нецензурної лайки з боку батьків, дітей. Це знов-таки бажання, в сторісах ми бачимо, да, курити, наприклад, да, щось там спробувати.
Угу.
Тобто до негативних звичок оця тяга, це знов-таки проводити спільний час з батьками. Тобто сьогодні це повага до вчителів, повага сьогодні до своїх батьків, до своєї батьківщини. І обов'язково це навчання. От на сьогодні це треба розповідати, ну, цим і займаються сьогодні наші вчителі.
Угу. Ну, про навчання в школах дітям розповідають про їхні права і бачимо, раз кількість звернень самих дітей збільшилась, то є певний результат. Але в школі ще, коли офлайн навчалися, була така можливість от побачити, попрацювати з дитиною, що щось відбувається не те у родині. Тобто це міг помітити вчитель, психолог. А зараз як, як ця робота ведеться? Якщо не дитина сама звертається, то хто?
А на сьогодні наші колеги Вчителі сьогодні навчальні заклади повідомляють обов'язково, якщо дитина не вийшла на зв'язок протягом десяти днів, не вийшла на онлайн-уроки, а вони обов'язково відразу повідомляють, роблять подання до служби у справах дітей про те, що щось в родині не так. На це відпрацьовує служба у справах дітей обов'язково вихід за місцем проживання, якщо вона виїхала за кордон, обов'язковий зв'язок на сьогодні, і це з дитиною, не тільки з батьками, для того, щоб переконатися, що з дитиною сьогодні все в порядку, і якщо це Запоріжжя, то ми бачимо умови проживання, які вони створені чи не створені, і яка проблема. І тоді служба підключає навіть і ту ж громадськість для того, щоб подолати ті проблеми, які сьогодні є. Но на це навчальні заклади пильнують. І протягом десяти днів обов'язково, навіть якщо дитина за кордоном, вони нам пишуть ці подання для того, щоб з'ясувати обставини.
Угу.
Знов таки не вистачає цих роботи психолога, да, де можна було б так дитині просто звернутися в навчальному закладі. Но мобільні бригади сьогодні існують в Центрі соціальних служб і громадські організації, які саме налаштовані на, на допомогу, на психологічну допомогу, то виїжджають, виїжджають і спілкуються з дитиною обов'язково.
Угу. Ну, на жаль, війна у нас додала трішки, мабуть, і нових категорій, хто підлягає захисту. Так, зараз наші захисники роблять все можливе для перемоги, але, на жаль, ми маємо і втрати. Як працюєте з дітьми, чиї батьки загинули на війні, як місто допомагає?
Значить, сьогодні у нас офіційно в службі у справах дітей на обліку перебуває п'ять таких дітей, де підтверджена е, смерть батьків, тобто загибель батьків, і саме на війні на сьогодні. Але є такі тридцять одна дитина сьогодні на нашому контролі, де один з батьків на окупованій території, а батько або мати служать в лавах Зе Се У.
Угу.
І, звичайно, такий статус дитині ми не можемо надати, але ми повинні бути з ними на контролі, це тимчасове влаштування до родичів, бути на зв'язку, тому що будь-що станеться з батьками, ця дитина відразу потрапляє вже до статусу позбавленої батьківського піклування. Ті діти, які сьогодні, знов таки, мають цей статус загиблих військовослужбовців, вони на, на, у нашій держави на контролі. Наша задача обов'язково з'ясувати це виплата по втрати годувальника. Знов таки, наша опіка, Діти Запоріжжя, програма наша міська, це дуже актуально сьогодні, тому що ті п'ять тисяч гривень, які ми віддаємо відразу після влаштування дитини під опіку, саме службу у справах дітей, це перша та допомога, яка сьогодні потрібна, тому що поки вони будуть оформлювати державну соціальну допомогу, це місяць-два уходить, а ті п'ять тисяч гривень – це сьогодні підтримка. І я завжди от хочу ще раз подякувати, тому що За перший квартал сьогодні, ну не квартал, а вже станом в квітні місяці, ми вичерпали з нашої програми всі ті фінанси, які ми планували на рік. Тобто ми планували опіку як щоденно, да, на сьогодні, а ми виконали річну е, сьогодні норму, ту, яку ми зробили за квартал. І ми вийшли на сесію з додатковими коштами, нам було необхідно ще дев'ятсот двадцять сім тисяч для того, щоб надавати і надалі допомогу саме таким дітям. Нас підтримали, нам додали, тому сьогодні служба у справах дітей надає цю одноразову допомогу п'ять тисяч гривень на наших опікунів.
Пані Наталя, дякую вам, що завітали сьогодні в «Акценти». Дитинство у нашої малечі одне, і дуже хочеться, щоб попри всі жахіття війни вони отримували і позитивні емоції, і могли впоратись з нашою суровою реальністю. Дякую.
Дякую.
Це була Наталія Сиворакша, начальниця міської служби у справах дітей. А я бажаю вам щастя і затишку в родинах. Бережіть себе і своїх близьких, а особливо малечу поряд. Адже діти – наше майбутнє, і яким воно буде, залежить від кожного з нас. Тож хай щастить. Побачимось.